Міраж – це ілюзія, мара, обман, а заодно, напевно, найдоречніший підзаголовок за всю історію серії Assassin's Creed, тому що Assassin's Creed Mirage ніяке не повернення до витоків серії, що б там не казали. Це всього лише доповнення переросток до Assassin's Creed Valhalla, до речі, попередньо грати в яке не обов'язково, з деякими асетами Origins. Втім, цьому доповненню вийшло стати притомнішим Assassin's Creed, ніж двом згаданим іграм. Адже серія Assassin's Creed могла мати які завгодно бойові системи, додаткові механіки чи побічні активності. Головне, щоби непорушними залишалися три стовпи – пересування, урбанія та історизм. І вперше за досить багато років у нас є всі три ці елементи. З останнім пунктом в Assassin's Creed Mirage традиційно проблем жодних. Віртуальний туризм від Ubisoft досі залишається неперевершеним міні-брендом, а художники продовжують навіть, здавалося би, однотипні пейзажі та декорації відтворювати з неймовірною ретельністю і любов'ю. Шикарний Багдад із його відносно вузькими вуличками, різнобарвним населенням і пишнотами архітектури поруч із бідняцькими нетрями живе, дихає і нуртує поруч із нами. Плюс, оскільки тогочасний Багдад був важливим торговельним центром і одним із найбільших вузлів Великого шовкового шляху, сюди стікалися купці, вчені, поети і мандрівники з усієї Азії. Що ближче ми до базару, то більше поруч із арабською звучать індійська, китайська і грецькі мови. Ну і ще нявкання котиків, яких тут на вулицях вистачає. Завдяки Багдаду краще сприймається і пересування. Рухи персонажів тут плавніші, ніж у кількох попередніх іграх серії, контактних анімацій стало більше, тут зібрано ледь не всі паркурні зручності попередніх частин, і все це разом створює дуже комфортний процес навігації містом. Тут, в принципі, могло би не бути ні сюжетної кампанії, ні бойової системи, ні жодного іншого додаткового контенту, і просто паркурної біганини колоритним Багдадом повністю би вистачило. Однак усі ці згадані речі тут є. Як нам було відомо давно, в Assassin's Creed Mirage ми граємо за Басима, одного з найважливіших персонажів Assassin's Creed Valhalla, тільки ще молодого. Тут він просто живжикуватий крадій, хвалькуватий, амбітний, а ще його вибаглива дупа не дозволить вам сісти на першу ліпшу лавку. Ні, її треба тільки застелити синьою шматинкою. Невдовзі доля зведе його з братством незримих, його навчатиме мудра наставниця Рошан, а потім Басим кине бій тутешній ланці ордену прадавніх, 5 членів якої висмоктують кров із простого народу. От тільки самого Басима мучать загадкові кошмари, і ні він сам, ні його наставниця не певні в твердості духу чоловіка. Тобто тут могла би бути цілком захоплива історія про фактичне дорослішання Басима, пошук внутрішнього спокою, пізнання неоднозначності світу довкола нього, але щойно закінчиться пролог, усі ці перспективи навіть не стають на паузу, а вилітають в трубу, а розробники вдаються до вже остогидлого прийому, який у стінах Ubisoft уже давно пора заборонити. Трьох незалежних низок завдань у трьох різних районах Багдаду, без яких головна історія не зрушить з місця. І можна було б зрозуміти, якби оця от пауза тривалістю понад у половину гри пропонувала нам якісь вигадливо поставлені місії чи захопливі історії, ну або на крайняк можливість проскочити їх якнайшвидше. Але ні, ні, навпаки, з цим пов'язаний найнеприємніший елемент гри, який якраз найбільше контрастує з оцим от обіцяним поверненням до витоків. В Assassin's Creed Mirage звичний за останні роки журнал завдань заміняє меню розслідування, яке є трошки покращеною версією меню з Орденом Космосу з Одісі і Орденом Прадавніх із Вальгали. Ми вирішуємо окремі справи, які поступово дають нам інформацію про одну з ключових цілей. От тільки якщо у згаданих іграх, а також у першій Assassin's Creed, до якої ми нібито повертаємося, гравцю вистачало знайти частинку потрібної інформації, а далі він, завдяки власній кмітливості і спостережливості, може самостійно знайти і знешкодити поганця, то в Міраж ви мусите виконати всі попередні справи, яких на одного орденського посіпаку може бути від 4 до 10. І найстрашніше те, що всі вони мають абсолютно однакову схему: проникнути на локацію, знайти потрібний предмет і поговорити з персонажем. Все. Часто навіть без якогось більш-менш хорошого художнього обрамлення. У Міражі ви можете ігнорувати бойову систему, бідність якої виправдана тим, що Басим, дуже погано б'ється. Ви можете ігнорувати орла, який в таких умовах тісно забудованого Багдаду з непоганою вертикальністю взагалі-то не дуже вам і потрібен. Ви можете ігнорувати допоміжні знаряддя, з яких метальні ножі взагалі без жодних апгрейдів вирішать вам 90% проблем. Ви можете ігнорувати крадіжки, бо грошей і ресурсів і так буде дуже багато, а витрачати їх нема на що. Ви можете ігнорувати пошук скринь зі спорядженням, бо Басим уже зі старту має найкращий одяг для стелсового проходження. Ви купу всього можете ігнорувати в Assassin's Creed Mirage, але найгіршої, найдовшої, найодноманітнішої і найзатягнутішої частини – ні. Ситуацію рятують якраз таки згадані раніше історизм, урбанія і пересування, які роблять перебування в грі максимально комфортним, незалежно від того, чим ви займаєтеся. Ну і варто визнати, що тут дуже крутий level design, який добряче підсилює враження від stealth-проходження. Дарма що йому ставлять палиці в колеса набридливі засуви на дверях, які донестями вибісили ще в Вальгаллі. Ну і найголовніше, фінальний відрізок хай і не сповна, але суттєво компенсує враження від марудної середини. Тут до Басима повертається життя, і ми знову бачимо персонажа, який мав би бути головним героєм цієї історії, а виявився бездумним батраком своєї організації. Певною мірою це виправдано завдяки фіналу гри, однак особливого ефекту це не дає, адже в Міражі знову все вкрай полярно. Незримі бубочки, орден, поганці, все, кінець. Басим теоретично міг би знову забарвити це полотно відтінками сірого, зробивши Міраж одним із тих приємніших винятків серії, однак йому не дали для цього часу, що дуже смішно, зважаючи, скільки його було змарновано серединою гри.
Повертаючись до оманливості фрази про повернення до витоків, варто згадати, що перша Assassin's Creed працювала значною мірою через те, що в ній було дуже мало всього. Чітка концепція, сфокусована історія і міцний ігроладний стрижень. От тільки нинішня Ubisoft не може собі дозволити робити ігри, де чогось мало, ну, крім веселощів і вигадливості. Звідси ми й маємо перенасичення якісного механічного кістяка і потенційно крутої історії елементами, які можна ігнорувати і без яких можна було би обійтися. Що дуже прикро, тому що фундамент, база, ґрунт у Міражі дійсно хороші і заслуговують того, щоб ви ознайомилися з ними бодай на якихось солідних знижках. Що ж, будемо сподіватися, що Assassin's Creed Red виправить цю ситуацію, зважаючи на те, хто його розробляє. А поки ми чекаємо її релізу, підтримайте це відео вподобайкою, коментарем, поширенням, підписуйтесь на наш канал і дивіться інші відео на PlayUA. Па-па!